Мої вітання в ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні, як завжди, спілкуємося на актуальні теми. Підводимо підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Поговоримо про підсумки цифровізації в Закарпатській області. Для цього в гості запросили Олександра Пацкана, заступника голови Закарпатської О В А з питань розвитку цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ми підводимо підсумки року, який, як на мене, був дуже плідним, цікавим і, мені здається, позитивним в цьому напрямку саме для Закарпаття. Ми продовжили розвивати наш додаток, так?
Так.
Ми продовжували впроваджувати нові якісь функції. Як ви взагалом оцінюєте, от коротко так, знаєте, дві тисячі двадцять четвертий рік? Наскільки ви задоволені тим, як вдалося реалізувати все задумане?
Ну, ми впровадили цього року досить багато ініціатив, і якщо говорити про нашу роботу, то наша робота складається дуже з багатьох чинників. Це е, е, інституційна спроможність нашої організації, тобто нашого управління, це відділ з надання послуг для центрів надання адміністративних послуг Закарпатської області, тобто розвиток мережі, це розвиток інтернету в Закарпатській області, а також різні індивідуальні проекти, які ми намагаємося втілити в Закарпатській області. І ми, напевно, входимо у всю життєдіяльність області нашої, тобто цифровізація зараз стосується практично всієї діяльності, яка відбувається не тільки, ну, в області, напевно, в Україні. Ми працюємо і в, допомагаємо цифровізувати і закарпатську економіку, і освіту, і вже, як ми говорили, наші ЦНАПи. Тобто для нас важливо, щоб цифровізація заходила в всі спектри нашого життя. І, напевно, це рутинне заняття, це ми працюємо цілий рік і намагаємося ем, впровадити такі послуги, які би були корисні для наших закарпатців. І ми пишаємося вже нашим, нашою допомогою Закарпаття, яку ми впровадили. Це наш локальний продукт, який чимось нагадує Дію, але надає наші закарпатські послуги. Тобто ми намагалися створити такий портал, де закарпатець може зайти і отримати ту чи іншу послугу або отримати ту чи іншу інформацію, якої б він не міг, наприклад, в загальнонаціональному додатку «Дія». І цього року ми теж працювали практично цілий рік над впровадженням уже не порталу, а додатку, застосунку, яке називається «Моє Закарпаття». І в кінці року ми зараз будемо його презентувати, будемо його показувати. Вже, напевно, він готовий як продукт і вже є спектр послуг, які ми готові надавати через не портал, а через додаток.
От тут, коли я готувалася, у мене було питання про Е, Який з проєктів, реалізованих цього року, ви вважаєте найуспішнішим? Тобто саме про цей застосунок ми можемо сказати, так, що він, напевно, один з найуспішніших.
Ну, один з найуспішніших, так, це дуже класна річ, це закарпатський продукт, ми цим пишаємося.
Так.
Тут уже будуть наші послуги закарпатські, який теж буде інтегрований з Дією. Тобто вхід в наш застосунок ми будемо робити через національну Дію. І ми пишаємося, що Дія підтримала наш продукт і визнала його корисним, і про нього говорять зараз вже в всій Україні, тобто різні регіони десь вже питаються нас, як створити такий застосунок. Але це була кропітка робота самого порталу, це тривало десь два роки, де ми постійно накопичували його послугами, і зараз ми вже можемо великий спектр послуг закарпатських отримати на нашому порталі, а з часом вже деякі будуть з них вже і в застосунку. Тому що добре, коли близько смартфон, ти його ну, витягнув, подивився, і вже там чи в маршрутці, чи десь вдома ти швидко, зручно можеш вже отримати ту чи іншу послугу.
Так. Для того, щоб ним скористатися, зазвичай, <laughs> звичайно, потрібен інтернет.
Так, звичайно.
Тому і це питання теж важливе, оскільки Закарпаття – регіон з гірською місцевістю, і чи всюди вдалося вже забезпечити повноцінний доступ до інтернету, щоб цим всім скористатися?
Якщо пам'ятаєте, була така державна підтримка інтернету, тобто субвенція, де в важкодоступних гірських місцях ми намагалися впровадити повністю, забезпечити Закарпаття інтернетом.
Так.
І не тільки інтернетом, ми ще хотіли, щоб це було оптичне волокно, тобто, щоб це був такий швидкий інтернет, який би десь, наприклад, зараз блекаут, і якщо ми протягли інтернет в тому чи іншому місці оптичним волокном, це дає нам можливість досить довгий термін залишатися на зв'язку, навіть якщо ми не маємо світла.
Угу.
Тому це був теж один з пріоритетів, щоб забезпечити Закарпаття оптичним волокном. Це називається така система X P O N називається.
Угу.
І зараз ми дуже багато зусиль прикладаємо, і наша Закарпатська обласна військова адміністрація дуже тісно ми співпрацюємо з нашими мобільними операторами, а також провайдерами інтернету, щоб забезпечити різними альтернативними джерелами живлення наші станції, які знаходяться там не тільки в важкодоступних місцях, а й, наприклад, і в місті там Ужгород, Мукачево, Хуст, бо тут найбільша скупчення і масовість людей. І ми зараз дуже тісно співпрацюємо з Київстар, lifecell і Vodafone, щоб забезпечити такими альтернативними живленнями. Тобто це мали би бути генератори, акумулятори, які би тривали там не дві-три години, а хоча б чотири, п'ять, шість годин. І зараз великі зусилля прикладаються для того, щоб знайти всі вільні потужності, наприклад, у громадах чи в містах, де ми можемо залучити і підписати угоди з мобільними операторами для того, щоб ми залишалися на зв'язку і в випадку блекаута повного, ну, хоча б частково.
Угу. Угу.
Е, Є класна ініціатива, запроваджена в Закарпатській О В А, «Діалог влади і бізнесу». А от завдяки всім цим наявним нашим ресурсам, застосункам, наскільки діалог звичайних громадян і влади, він є зараз таким, знаєте, доступним?
Так. Ну, я думаю, мені здається, що зараз Закарпатська обласна військова адміністрація більш доступна, чим будь-коли, тому що є декілька ресурсів, де ми можемо звертатися за тими чи іншими послугами. Ми зробили навіть на порталі, що ви можете зайти, отримати деякі грантові там можливості, наприклад, як альтернативні джерела енергії, можна отримати цю послугу.
Угу.
Ми зробили так, щоб був зворотній зв'язок від нашого е, центру, який обробляє дзвінки, наприклад. Ви теж це можете отримати через наш портал. І такі різні ідеї, які ми там намагаємося впровадити, ми намагаємося зробити їх ще цифровими, електронними. Тому ми намагаємося так, щоб людина швидко і зручно могла отримати ту чи іншу послугу. Це не, не завжди люди хочуть цим користуватися, але я рахую, що коли не треба вам приїхати за сто п'ятдесят кілометрів з Рахова, наприклад, щоб отримати ту чи іншу довідку або написати ту чи іншу заяву, а це можна зробити, наприклад, онлайн, то я думаю, що це, ну, досить економно, зручно і швидко для людини.
От е, ми говоримо про те, що це дуже ем, класна можливість. Молодь це, звичайно, розуміє, але є і старше покоління, яке все ж таки буде намагатися приїхати, все зробити особисто. Е, чи проводяться якісь, можливо, бесіди, можливо, роз'яснення, можливо, навчання для старших людей, так, що це справді класна можливість вам зекономити час і ресурс?
Ну, завжди, як у нас у державі, ми залишаємо і таку можливість, і цифрову можливість. Тобто людина, якщо їй незручно там користуватися смартфоном, або вона не вміє, важко, то зараз є все одно можливість, можна попросити там, наприклад, онука, сина, там, дочку, все одно можна зробити цю можливість, якщо людина захоче. Ми намагаємося постійно проводити навчання. Тобто, наприклад, минулий рік ми провели дуже багато навчань з приводу там кібербезпеки, кібергігієни, кіберзахисту. Адже ми розуміємо, що йдуть постійні там е, е, речі е, по-простому в інтернеті, різні вкиди, там різні фішингові атаки, там десь спамлять, Фейсбук, е, е, різні там е, додатки.
Так.
Тому ми намагаємося проводити. Ми проводимо це з освітянами нашими, проводимо, наприклад, різними категоріями населення. Там, е, наприклад, ми провели е, з е, громадами, тобто навчили в громадах, як користуватися тими чи іншими навичками, навчили потім е, поліції, наші патрульні проводили такі е, навички, потім М Ч, ем ен есників. Наш, тобто ми намагаємося залучити різні категорії е, і різних там держслужбовців для того, щоб підвищити їхні навички.
І як ви бачите успіхи в цьому напрямку?
Ну, мені здається, що хто має бажання, той дуже швидко, ну, нічого складного немає. Тобто, якщо людина хоче, вона може досить швидко і зручно користуватися тим чи іншим гаджетом, чи комп'ютером, і, чи планшетом, і отримати ті чи інші послуги, якщо вона має, ну, для цього бажання.
Наступне питання у мене, знаєте, воно стосується е, більше освіти, але е, так спробую вам його поставити, щоб і ви мені дали відповідь. Е, зараз освіта в нас, ну, знаєте, на жаль, дітки інколи змушені навчатися у сховищах, інколи там дистанційно. І цифровізація зараз дуже і дуже рятує. Е, і чи проводяться якісь, можливо, реформи в плані освіти, тобто, щоб е, вчителі були більш освіченими в цьому плані, можливо, якісь окремі уроки цифровізації?
Ну, по-перше, що ми зробили і план-, намагаємося зробити, напевно, у двадцять п'ятому році нам вдасться завершити, ми намагалися знайти в кожній територіальній громаді цифрового лідера, тобто, щоб була людина, до якої можна звернутися, і вона, е, дасть на всі автоматизаційні, цифровізаційні питання, дасть відповіді. Тобто, е, чи вчитель, чи, наприклад, держслужбовець, чи, е, там, е, м, е, місцевий громадянин, щоб він знав, що є така людина в громаді, і до мо-, до неї можна звернутися, наприклад, як налаштувати в ЦНАПі той чи інший там, е, сервер, чи комп'ютер, чи портал, наприклад, чи, наприклад, звернутися, е, е, освітянин, як йому провадити, якщо йому важко проходить там нова українська школа, ми знаємо, так, ці нові українські журнали, НУШ, так, і так далі.
Угу. Так. Журнали. <laughs> Так.
Я знаю, це дуже важко, все це не, не просто, але Закарпаття досить успішно переходить на такі, е, сервіси, і зараз, е, дуже практично всі школи вже перейшли на онлайн-журнали. Тобто я, м, м, напевно, і не знаю, чи ми десь не користуємося зараз, е, е, цими журналами, або там школа онлайн. Тобто ми намагаємося створити, щоб це був такий механізм, е, щоб, м, ми мали таку мережу цифровізаційників в області.
Так.
Зараз ми над цим працюємо. По-моєму, вже десь, е, половина області ми маємо таких цифрових лідерів, де, е, відповідно, ми швидко можемо звертатися по наших впровадженнях, і він вже знає, що з тим робити на місці.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року, в принципі, як і протягом минулого, ми дуже часто у своїх новинах давали різну інформацію про те, що Закарпатська дія, так її називають, забрала ту нагороду, закарпатські ЦНАПи стали кращими. Тобто багато, справді, у плані надання послуг і цифровізації у нас таких е, лідерських позицій.
Так.
Як гадаєте, що нам сприяє? От, як, як вдається Закарпаттю триматися на такому високому рівні?
Е, Тут, тут багато чинників. Е, Ми дуже ретельно підбирали команду. Це було довго, але кожна людина, яка працює у нас, це фахівець. І е, кожна територіальна громада, яка до нас звертається, знає, що там, наприклад, управління е, працює в такому ритмі, що зможе відповісти на любе питання, і, е, допомогти впровадити ту чи іншу послугу, і це буде швидко і якісно. Ми підбирали там, наприклад, я на цій посаді чотири роки.
І для Закарпаття про цифровізацію, напевно, ніхто і не чув чотири роки назад.
Так.
Але ми зараз зробили такий ривок, що Закарпаття вважається таким успішним цифровим хабом, напевно, де у нас хороші рейтинги, і ми постійно знаходимося десь в топі областей України. І цей рік теж не виключення, ми теж знаходимося там досить високо в рейтингах в Україні. А, і ми не можемо казати, що це якийсь рейтинг, який ми, ну, придуманий. Ми е, визначаємося як цифровізатори. У нас є сукупність кей пі ай, тобто сто двадцять, наприклад, чи сто тридцять чинників, які зводить система, і по, по цій системі нам визначають результат.
Угу.
Тобто є бали, є відсотки, які потім зводяться в якийсь результат, і там от Закарпаття знаходиться в рейтингу. Тобто цей рейтинг є заслуженим.
Ну, це цілком правильно.
Так.
Е, і дивіться, це, напевно, допомагає дуже в роботі в плані міжнародної співпраці. Е, чи справді залучаємо ми якісь гранти, можливо, реалізуємо якісь проєкти в цьому напрямку, е, і наскільки фінансування такого українського державного нам вистачає?
Наприклад, ми зараз впроваджуємо величезний проект на Закарпатті, це впровадження електронного документообігу. Тобто ми намагаємося охопити всю область, і територіальні громади, ми почали впровадження, і Закарпатська обласна військова адміністрація, і е, наші ер ве а, а також і обласна рада. І е, цей проект нам профінансувала ю ес ей ді. Тобто вони повністю нам закупили обладнання, ліцензії, а також допомагають з впровадженням.
Угу.
Тобто там сума дуже велика. Тобто ми е, залучили повністю інвестора, який, ну, ми йому могли донести, що це дуже важливо. Ми йому показали економію, яка може бути, якщо ми просто заберемо цю всю кучу паперів, як заберемо величезну там людську силу, яку потрібно, щоб постійно з цими бумагами ходити, переносити їх і е, затрачати великий людський ресурс. І ми залучили величезного такого донора, який погодився нам провадити цей проект. І не тільки, наприклад, теж ми зараз впроваджуємо з ю ес ей ді е, портал відкритих даних, тобто геоінформаційні е, системи, це закарпатська аналітика, де буде стікатися вся інформація в якийсь один е, портал, і ми будемо володіти всю інформацію, якої ми не мали, або була в паперовому вигляді. Це теж завдяки ну, інвестиціям і донорам, які теж підтримують нас. Також у нас дуже хороша співпраця з ю ен ді пі ООН в Закарпатській області. Я безпосередньо курую цей напрямок, маю підписаний з ними меморандум від Закарпатської ОВА, і фактично завдяки ним ми дуже допомогли нашим закарпатським центрам надання адміністративних послуг. Ми закупили техніку, електронні черги, електронні валізи, тобто мобільні валізи, відповідно, навіть автомобілі ми закупляли через них.
Угу.
І е, Напевно, без цієї донорської допомоги нам би дуже важко впроваджувати те, що ми впроваджуємо. І я дуже, користуючись нагодою, хотів їм подякувати, що вони є нашими партнерами, нам допомагають, і ми маємо можливість реалізувати те, що робимо.
Ну, от недаремно я вас запитала і про державне фінансування, тому що в умовах війни, звичайно, майже все ми спрямовуємо на оборону і забезпечення життєдіяльності громадян. Чи допомагають фінансово якось із державного бюджету саме на розвиток цифровізації?
Ну, ми користуємося більше нашим обласним бюджетом. Я теж тут хотів подякувати і обласній раді, і адміністрації військовій, це, тому що це в співпраці.
Угу.
Наприклад, якщо ми реалізовуємо там проект електронного документообігу, там ю ес ей ай ді закупив нам ліцензії, закупив нам, наприклад, якесь обладнання, то ми вже серверну частину, там, наприклад, або там технічну ми закупили за рахунок обласного бюджету. Це як таке, знаєте, співфінансування. І ми дуже багато таких речей робимо. Наприклад, в минулому році ми дуже багато допомогли нашим ЦНАПам за рахунок обласного бюджету. І зараз ми виходимо на фінішну пряму. У нас лишається в Закарпатті три ЦНАПи, які не відкриті у взагалі. Тобто з шістдесяти чотирьох громад у нас лишається три ЦНАПи, де ми ще не відкрили у наших громадах.
Ну, я так розумію, це план на дві тисячі двадцять п'ятий.
Так, так, ми би хотіли завершити цю таку важливу... Тому, знаєте, чому ми не відчуваємо багато проблем в суспільстві? Тому що є ці ЦНАПи, коли людина зайшла і...
Їх вирішують. <laughs>
Так, їх просто вирішують. У нас нема черг десь по різним нашим закладам. Ви зайшли в ЦНАП е, зручно, швидко, за якийсь час, який там відповідно до закону, ви отримуєте ту чи іншу послугу. І немає ніякого посередника. Ви написали заяву, чи там подалися через онлайн-послугу і отримали те, що, ну, за чим ви прийшли.
Ну, а тепер, так, знаєте, провокативне питання, тому що е, от ви запустили там, ми запускаємо, так, документообіг електронний, е, і у вас була фраза про те, що людський ресурс теж такий великий не залучається, не треба ті папери носити і тому подібне.
Так.
Чи не буде ризику в плані робочих місць? Чи не стане так, що ці всі технології, вони замінять людський ресурс?
Ну, це в деякій мірі, дивіться, якщо ми переорієнтуємось на прикладі ЦНАПів, так, то все одно ця людина має обробити.
В деякій мірі.
Тобто цю інформацію все одно мусить сидіти, сидіти і обробити людина. Чи за комп'ютером, чи, наприклад, в безпосередньому спілкуванню з заявником, чи, наприклад, ну, я, я абсолютно не бачу, ми навпаки бачимо величезний брак зараз людської сили, тобто вакансій дуже багато. Навіть на нашому порталі, ми, якому ми говорили неодноразово, є відділ вакансій, там повно пустих вакансій і досить високооплачуємі вакансії, але не вистачає людських рук.
Так.
Тобто, навпаки, поки що, ну, я не бачу проблем з цим, тому що е, Відкриваються там нові робочі місця, люди адаптуються, наприклад, вже якщо це стає більш технологічним, з'являються нові вакансії вже, наприклад, в технологіях, там маркетологи, наприклад, ес ем емники, ну, тобто люди перепрофільовуються, і все одно ви ж бачите зараз, що бізнес стає більш таким онлайновим, вже дуже багато послуг ми отримуємо, тобто багато чого ми можемо купити вже через різні там застосунки, додатки і портал.
Так. Ну і яким бачите дві тисячі двадцять п'ятий для Закарпаття? Які, можливо, проєкти, амбітні плани хочете реалізувати?
Ну, хотіли би завершити наш електронний документообіг. Це дуже важливо. Якщо ми це зробимо в області, це буде такий, знаєте, прорив, тому що е, ми зробимо таку екосистему в Закарпатті, де всі громади, наприклад, адміністрації, Закарпатська обласна рада будуть в одній екосистемі. І ми зможемо багато речей робити віддалено, тобто не затрачаючи величезні ресурси. Це буде величезна економія, як ми говорили вже, людського ресурсу, часу, потенціалу і паперового якогось еквіваленту. Тому це дуже важливий проект. Також ми би хотіли завершити вже реалізацію пошуку цих цифрових лідерів в кожній територіальній громаді, щоб, ну, ми намагаємося побудувати таку екосистему, щоб це було все в екосистемі одній, тобто, щоб це були якісь надумані кроки, просто щоб це не було хаосно, щоб ми розуміли, що ага, тут у нас є така екосистема, тут ми закриваємо другу екосистему. Наприклад, це все мережа центру надання адміністративних, це теж екосистема. І ми будуємо таку цифрову екосистему на Закарпатті. Напевно, треба рухатися. І, звичайно, наш додаток. Звичайно, він має бути корисним. Ми хочемо, щоб додатку...
Чого там ще не вистачає? <laughs> Мені здавалося, що там є все.
Ну, це в порталі все є, а так, а в додатку ще дуже багато речей.
У порталі, так.
Ми хочемо зробити, наприклад, щоб людина могла е, оплатити ту чи іншу послугу на в додатку. Тобто, щоб не ходила там, наприклад, платити за парковку в місті Мукачево чи в місті Ужгород.
Так.
Це, але це ідеї на майбутнє. Основні такі ми би хотіли, це там, щоб була онлайн-черга в ЦНАП, наприклад, щоб людина, сидячи у смартфоні, записала, а через півгодини пішла і отримала.
Це прекрасно.
Так, так.
Дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите, за такий надзвичайно потужний рік. Бажаємо, щоб всі ці амбітні плани, звичайно, втілилися в життя, тому що це полегшить життя нам, <laughs> звичайним громадянам.
Так, звичайно.
Наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте?
Ну, напевно, кінець року я хочу побажати, щоб наступний рік був уже у вільній нашій Україні, щоб війна закінчилася. Це, напевно, найважливіше.
Хотів би, щоб люди були трошки світліші, позитивніші і, напевно, перемоги нашим військовим обов'язково. Але, користуючись нагодою, ще хотів подякувати своїй команді, тому що ніколи не вдається мені їм подякувати і своєму управлінню, з яким ми працюємо, і е, нашій ка пе, яке допомагає нам цифровізувати область. Е, напевно, е, ми будемо змінюватися, але цифровізація буде завжди. Дякую.
Так, це справді так. Дякуємо і вам, і вашій команді. А ми побачимося, звичайно, на телеканалі М-студіо. Бережіть себе.